дев'ятого січня відбулось друге судове засідання у справі скасування рішення Івано-Франківської обласної ради щодо створення власного виконавчого комітету. Нагадаємо, що з таким позовом звернулась до суду обласна прокуратура. Отож, декілька пунктів рішення колегія суддів вирішила скасувати, декілька визнала незаконними. Як оцінив дії Івано-Франківської обласної Феміди Василь Скрипничук, який особисто відстоював позицію облради у судовій залі, дивіться далі.
Нагадаємо, що десятого грудня Івано-Франківська обласна рада від імені територіальних громад краю вирішила висловити недовіру облдержадміністрації та вважати існування такої інституції недоцільним, а структуру влади, яка передбачає адміністрації на місцях, такою, що підлягає ліквідації. Це рішення, відповідно до позову прокуратури, суд скасував.
Оціночне рішення, оціночний пункт. Він просто висловлює думку тих людей, які приймали його. І це не означає, що таким чином ми щось зробили таке, що підлягає безумовному виконанню. Ми вважаємо, що ця структура є в даний момент, ну, непотрібною, недоцільною. І це право депутатів так думати.
З одинадцяти рішень обласної ради Івано-Франківський окружний адміністративний суд вирішив скасувати чотири, три з них визнав незаконним, ще чотири пункти залишаються в силі. Створити власний виконком народним обранцям не дозволили.
Аргументів серйозних на те, що Івано-Франківська обласна рада порушила щось із діючого законодавства, ну, повірте мені, що я не почув сьогодні там.
Отож, позов прокуратури суд задовільнив частково, ухвали у письмовій формі ще немає, повний текст рішення у храмі Феміди зачитають чотирнадцятого січня.
Ну, суд оригінально приймає рішення, щоб на Різдво судити, на Василя досуджувати, виписувати і так далі. Це вже, напевно, напевно, так, така доля.
Після свят обласна рада з відповідним позовом звертатиметься до Львівського апеляційного суду.